Експериментальна майстерня Castolin в Києві. Алюмінька паяна, бачите, і зігнута, от так в підкову. Я на організації Castolin. Castolin Україна, можна так казати? Напевно, думаю, можна. І бачите, різні твердосплави. Тут у нас напильник приварений до якоїсь пластини. Тут ось пайка алюмінія, це різні зразки. І зараз ми підемо з ними на склад. Коротше, купа-купа різного. Для аграріїв, для всього, зварка чугунів і ціла купа різних матеріалів, присадок, електродів. Є такі матеріали, що нам навіть в голову не, ну, просто в голові не вкладається, що можна їх докупи зварити. Наприклад, алюміній з нержавійкою. Навіть резину, желізо з пластмасою. Керамічні покриття, навіть наплавка цинка. Тобто вам не потрібно на завод ще якусь ванну. Потрібен пальник і флюс. І ви можете самі оцинкувати різні деталі собі, самостійно. В складі Castolin. От купа різних матеріалів, це якраз у нас іде пайка, алюмінія. Навіть інвекторні апарати є. Малесенькі пальнички, це роздрібнювальний склад. Дріт, купа флюсів. Просто-напросто я залишу номер. Якщо у вас є якісь деякі питання, ще по якимось матеріалам, які не можете зварити, чи ще, просто-напросто хлопцям пишіть на Viber, от, або на той номер, відео знімайте, і вони вам підскажуть. Флюси, бачите, різні. Зараз експериментальні майстерні Castolin, бачите, Лорч, є апарат, от такий потужний. А це установка для пайки, тобто нам не треба газу, не треба ніяких балонів, нічого, ми її запускаємо і вона нас паяє. Там водень додається, хімреактиви. Далі. О, тут у нас просто якраз експеримент. Якщо ви приїхали зі своїм матеріалом, ви можете навіть в цій майстерні попробувати, як воно клеїться, що докупи. Бачите, зварювальні апарати — це Фроніус, як мені здається. Бачите, з таким екраном потужним. О, редуктора Месер. Малесенький, це Фроня у нас. Експеримент вже був. Пайка цинкових труб. І цинк не плюється, не випльовується, не вигорає і нічого. Трохи флюсу по кругу. Навіть плазморіз, бачите? І масочки обтрел. Бачите, це все в роботі. Просто ви привозите сюди матеріал, ой, привозите якусь частину, спробували, варить, клеїть, все остальне. Тут просто дуже багато різних присадок. Це все в Києві знаходиться. Знаєте, звідки знаю, що то Фроніус? Хоп, дивіться. Тут в майстерні, бачите, плиту наплавили. Оце все шви такі йдуть. Твердосплавом. А, бачите?